Програми на самотність. Так, і програма алкоголізму. Це поставлено. Ну, вона може програтись не тільки алкоголізм, це будь-яка залежність, щоб ви втрачали енергію, сили. Ну і паралельно програму на самотність. Можливо, через цю магію у вас дуже важкі відносини, і це ще більше викликає залежності різні. Потяг вживати щось, шопоголізм, ігроманія. Постійно. Це вже давно, це може навіть більше 9 років триває такий напад. Якби не цей напад, у вас, ну, в когось мало бути все гаразд. <clears throat> Зараз я буду убирати. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Всі програми негативні, порчі на алкоголізм, будь-яку залежність убираю. Всі прив'язки відсікаю. Порчу на самотність знімаю. Все погане і лихе повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, загоїть рани, загоїть серце, серце більше не болить, більше вам не треба вживати алкоголь. Будь-яку залежність убираю. Більше немає потреби в залежності, відсікаються всі прив'язки, більше не можу. Так, так. Так, давайте ще подивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає позбутися залежності, шкідливої звички тим, хто дивиться відео, близьким людям. Чи є якісь перешкоди? Вся проблема в голові. Вся проблема в голові і з маличку, і з дитинства. Тут показані дуже сильні агресії, ну більше, може, сварили вас, сварки були, ще як ви були юні. Не вистачало вам піклування. От, не вистачало піклування. Можливо, дивляться такі люди, вони творчі. І вам треба навколо бачити тільки хороше. Вам боляче від того,